Сьогодні у нас в гостях Наталія Фірсова.
Фірсова.
Сто відсотків ви знаєте її справи, можливо, не прямо, але кожен отримує гуманітарку від благодійного фонду. От, наприклад, сьогодні в Золочеві відбулася знову видача гуманітарних продуктів від благодійного фонду, і Наталія супроводжувала цю місію, і вона буває не лише в Золочеві. Ви говорили, що були на деокупованих територіях Золочівщини, так?
Так.
Одразу після деокупації.
Деокупація. В перші дні після деокупації дійсно ми там були у складі благодійного фонду сто відсотків життя. Ми надавали туди гуманітарну допомогу і відповідно супроводжували.
Як там взагалі е, настрої були після деокупації у людей?
Ну, люди плакали. Люди плакали, тому що е, вірили в те, що е, їх звільнять Збройні Сили України, і ну, нарешті цього дочекалися. Ми туди е, їздили з телебаченням.
Угу.
Е, це було зразу після деокупації. З бійцями Де Ес Ен Ес тоді ще їздили. Зараз ми приїжджаємо на е, звичайному транспорті вантажному. До речі, сьогодні Золочів відвідала місія ООН, представники.
Угу.
Приїхали, привіталися, перевірили, допомагаємо Золочівській громаді, допомагаємо всьому Богодуховському району, це п'ять громад.
Угу. Але сьогодні от хотілося б звернутися до мешканців Золочівської громади та Богодухівського району, в принципі, так? Бо є нагальна потреба в дроні. І як я вчора прочитала у одної волонтерки, яка теж збирає там на потреби Зе Се У, це не їм потрібно, це нам потрібно, для щоб у них були автомобілі, дрони, ще якісь речі. От зараз ми звертаємося до людей для того, щоб вони допомогли зібрати на одну дуже потрібну штуку.
Я маю відношення ще до благодійного фонду «Дюнсурі». Зараз іде збір на дрон. Дрон цей потрібен військовій частині тридцять сімнадцять. Це саме ті хлопці, які відбили наступи на Золочів. Ми цим хлопцям допомагаємо з весни минулого року. От зараз вони повернулися з Великої Британії з навчання, їм необхідний, необхідний дрон. Але їм необхідний не Mavic три, до якого ми всі звикли, їм необхідний американський дрон, який не засікає російські збройні сили, не можуть заглушити, збити.
Угу.
Він коштує триста двадцять тисяч гривень, це для Фонду Дюнсурі сума, ну, скажімо так, немала. Ми прикладаємо зусилля, але ж буде правильно, якщо Золочівці, якщо Богодухівський район підтримає цих героїв. Це молоді хлопці, їм по двадцять років, вони дуже відважні, вони перекидують їх як штурмовиків на різні напрямки. Вони були у Бахмуті, а зараз вони штурмують шлях до моря. Як тільки вони доберуться до моря, Україна вже почне налаштовуватись на справжню перемогу, тому що нам ну, дуже необхідно дійти до холодів до моря.
Крим?
І кожен українці, українець має допомагати, бо не вийде так, що е, ми будемо сидіти, читати соціальні мережі, нічого не робити, навіть якщо ну, кожна людина допоможе хоча б одною гривнею, це буде, буде дуже ощутимий результат. А що таке дрон? Дрон – це збереження життя, ну, сотні бійців. Сотні бійців.
Угу.
Ми не можемо собі дозволити втратити жодного бійця. Нам цей дрон дуже-дуже необхідний. Не бійцям цей дрон необхідний, нам з вами цей дрон необхідний, щоб він у них був.
Нам. Так. І щоб працював.
І щоб він працював, і, ну, і мавіки, класні дрони, все, але за що того, що виробник співпрацює з країною-агресором, у росіян є повен доступ до о, настроєк цих дронів, як їх не перепрошивають, п'ятнадцять хвилин він глушиться і падає. А цей американський дрон, його майже неможливо запеленгувати. І ну, хлопці з тими навичками, які вони отримали у Великій Британії, просять якісне обладнання. На жаль, Україна не може забезпечити дронами, це і політичні питання, і інші. Зараз роблять ставки на трохи інше обладнання, це безпілотники, але ж ну, кожен українець має допомагати на своєму місці хоч чимось, і хлопці дуже сподіваються отримати цей дрон найближчим часом.
Тому давайте допоможемо. Море не за горами.
Море дуже близько, дуже близько, і дуже хочеться, щоб вони е- усі живими повернулися додому, до своїх мам, до своїх дівчат. І кожен з них вартує того, щоб жити. Я читала У публікації газети «Зоря», да, що ці Нацгвардія, чотирнадцять хлопців загинуло з їх підрозділу, коли вони боронили Золочівщину.
Так.
Вони герої, вони справжні герої, вони дуже скромні.
Так.
І я вважаю, що раціональна і ця потреба раціональна, оскільки вона їм прослужить довго, це сотні збережених життів наших героїв.
Тому, шановні, приєднуйтеся. Потрібно виграти цю війну і виграти з найменшими втратами для нас, бо для нас кожен бієць дуже важливий. Приєднуйтесь.